Здається, тут пролітав осінній вітерець та й переплутав усі частинки малюнка. А, не біда. Ми швидко зберемо пазли, правда ж? Натискай на кнопку «Підказка», щоб роздивитися картинку, яку потрібно скласти. Мишкою перетягуй потрібний шматочок пазла на місце іншого. Вони мінятимуться місцями. Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Щоб прослухати фрази, наводь на них курсор. Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Гриби ростуть у річці. Гриби ростуть у горщиках. Гриби ростуть у лісі. Гриби ростуть у лісі. Правильна відповідь. Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Чайник стоїть на столі. Чайник стоїть на столі. Каструля стоїть на плиті. Чайник стоїть на плиті. Чайник стоїть на плиті. Чайник стоїть на плиті. Суперово!
Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Пізнайко миє лапи. Світланка миє руки. Василько миє руки. Світланка миє руки. Світланка миє руки. Правильна відповідь. Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Діти несуть м'ячі. Діти несуть парасольки. Діти несуть ковзани. Діти несуть парасольки. Діти несуть парасольки. Який ти кмітливий! Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Білка збирає яблука. Білка збирає горіхи. Білка збирає горіхи. Білка збирає груші. Білка збирає горіхи. Білка збирає горіхи. Правильна відповідь. Коли картинка буде складена, обирай серед речень збоку те, що відповідає малюнку. Мама готує пиріг. Мама готує салат. Мама готує кашу. Мама готує салат. Мама готує салат. Суперово! Молодчинка! Тепер кожна картинка правильно зібрана і підписана. Повертайся до нас із Вовчиком.
Ура! Я купив грибочків для моїх дорогих бабусі з онучкою. Що ж, тепер можна й додому повертатися. Дякую, що допомогли мені з пізнайком. На все добре, вовчику. Передавай вітання бабусі та червоній шапочці. Агов, пілоте, час керувати літаком. Натискай кнопку бонусної гри.